Мета мого перебування у місті Ізюмі сьогодні зводиться до того, що нами, Харківським регіональним центром, прийнято рішення про відновлення роботи пунктів тестування у місті Ізюмі для проведення оцінювання знань абітурієнтів 2016 року. Отже, виходячи з цього, три основних предмети, на які найбільше реєструється абітурієнтів по Україні, в тому числі і по Харківській області, це українська мова і література, яка є обов'язковою для всіх одинадцятикласників. Вони повинні, куди би вони не вступали, вони мусять подати сертифікат зовнішнього незалежного оцінювання з української мови і літератури в обов'язковому порядку. А також математика і історія України. Ми прийняли рішення про те, що ці три наймасовіші предмети пройде зовнішнє оцінювання у двох школах міста Ізюма. Це гімназія номер 3 і школа номер 12. Ми сьогодні там побували, переконалися в тому, що керівники відповідальні, установи добротні, готові виконувати функцію цю. І зараз щойно ми з міським головою, з Володимиром Володимировичем проговорили основні питання і завдання, які треба буде вирішувати тут безпосередньо у місті для того, щоб це пройшло все благополучно. Решта предметів, крім цих трьох, все зовнішнє оцінювання для всіх абітурієнтів Харківської області, я наголошую, для всіх абітурієнтів Харківської області буде проходити ЗНО у місті Харкові. Якщо ви подивилися на прес-реліз, то ви побачили про те, що найбільша кількість абітурієнтів, яка буде проходити ЗНО у місті Ізюмі, це українська мова і література 5 травня. Відповідно, менше з математики і трішки більше, ніж з математики по історії. Ви також, мабуть, звернули увагу на те, що 88 по наших прорахунках, 90 практично педагогів міста Ізюма будуть забезпечувати цю процедуру безпосередньо в школах міста. Це накладає велику відповідальність на нас, на організаторів, на міську владу, ну і, безумовно, в першу чергу на педагогів міста Ізюма. Зобов'язання ці витікають із одного нашого найголовнішого принципу організації нашої роботи. А принцип цей полягає в тому, що ми повинні кожному абітурієнтові, зокрема і всім разом, забезпечити однакові, прозорі і чесні умови для отримання оцінки. Це найголовніший принцип системи ЗНО, і ми 9 років вже прагнемо, і все, що залежить від нас, і те, що не залежить, ми забезпечуємо цей принцип у Харківській області.
Тут цілий комплекс заходів, починаючи від використання металошукачів і закінчуючи, і це найголовніше, дотриманням процедури проведення ЗНО в кожній аудиторії. Вона дуже жорстка, вона дуже унормована, вона чітко розписана по хвилинах. І дотримання процедури в аудиторії під час складання тестового завдання і є найголовнішою умовою створення тих однакових і прозорих умов, про які я зараз кажу. Отже, відділом освіти міської ради проведена вже основна робота по підготовці більше ніж 100 педагогів, тому що там повинні бути люди в запасі. Більше ніж 100 педагогів міста Ізюма. Думаю, що вже готові сьогодні виконувати цю роботу чесно, відповідально і в повному обсязі. Абітурієнт, обираючи 4 предмети, він має змогу задовольнити будь-які всі свої наміри стосовно продовження навчання у вищому навчальному закладі. Друга відмінність зовнішнього незалежного оцінювання 2016 року полягає в тому, що ми відмовилися від тестів поглибленого рівня. На цьому зміни практично всі закінчилися. Наголошую тільки на тому, що збереглася двохрівнева система оцінювання знань абітурієнтів, яка була вперше запроваджена в минулому році. В минулому році вперше, і в цьому році буде збережена стратегія, коли на першому рівні знання абітурієнтів оцінюються оцінкою «здав-не здав», без будь-яких балів. Склав або не склав. Оцінку «склав» отримують ті абітурієнти, які показали мінімально підготовлений рівень і мінімально підготовлену можливість навчатися у вищому навчальному закладі. Ця оцінка визначається експертним шляхом. Її визначають педагоги у кожному із 9 регіональних центрів, які є на Україні. Після кожного тестування на другий день працюють експертні комісії, які складаються десь 12-15 педагогів, які представляють всі навчальні заклади, які є в Україні. Тобто частина із цих 12 – викладачі сільської школи, частина міської, частина викладачі гімназії і ліцею, частина викладачі загальноосвітніх навчальних закладів. Там також представлені педагоги з системи профтехосвіти, з системи технікумів і коледжів, обов'язково є викладачі університетів і обов'язково є один-два представники з наукових установ. От ці люди Шляхом власної оцінки працюють над тим тестом, який отримав абітурієнт учора. І сьогодні рахують, я буду говорити спрощено, щоб було зрозуміліше. Якщо, скажімо, з хімії є 68 завдань, то завдання кожного експерта визначитися, на яку кількість, з його точки зору, по його переконанням, виходячи з його досвіду, на яку кількість питань повинен відповісти абітурієнт, щоб його, простіше кажучи, допустити до університету. Один вважає, що із 68 достатньо дати відповідь на 55. Інший вважає, що такому абітурієнтові робити у вузі нічого, він повинен дати відповідь хоча б на 61 питання. От коли вони всі напрацювали, усередненою оцінкою визначається, так яка ж кількість питань, на які повинен відповісти абітурієнт, є мінімально допустимою для того, щоб людина відкрила двері в університет. Таким чином, по 9 регіональних центрах все це узагальнюється і визначається оцінка, умовно, скажімо, я називаю, понятно, всі числа умовно. Умовно, всі ці 9 експертних груп шляхом усереднення оцінки дійшли до висновку, що для отримання оцінки склав достатньо з 68 дати відповідь на 62 питання. От всі ті абітурієнти, які дали відповідь на 62 питання, отримують першу оцінку склав і одночасно 100 балів по 200-бальній рейтинговій шкалі. Таким чином, оцінка в 100 балів, вона означає не тільки те, що абітурієнт здолав поріг склав, а ще й те, що із оцінкою 100 балів всі університети зобов'язані приймати документи в абітурієнта для участі в конкурсі. Наступний етап оцінювання – це вже розподіл тих абітурієнтів, які отримали оцінку склав по 200-бальній шкалі. Від 100 до 200. Понятно, що ця група найбільша, але з досвіду минулого року виходячи, орієнтовно від 18 до 8% абітурієнтів отримали оцінки не склав. Від 18 до 8. А це означає, що з даного предмету сертифікат не може бути прийнятий у вищому навчальному закладі для розгляду, оскільки в ньому немає 100-бальної оцінки. Ця система зберігається. От, власне, все, що я хотів вам сказати. Єдине, ще пробне зовнішнє оцінювання, ми завжди його проводили і проводимо. Воно не є обов'язковим зовсім. Воно проводиться за кошти фізичних і юридичних осіб, тобто той абітурієнт, який хоче пройти ЗНО, він платить 111 гривень за один тест.
По місту Ізюму мало, з нашої точки зору, абітурієнтів, із 190 одинадцятикласників 74 виявили бажання пройти пробне оцінювання. Я правильно називаю цифри? 74 виявили бажання пройти пробне зовнішнє оцінювання. Справа їхня, безумовно, ще раз кажу, вона не є обов'язковою. Але проходження пробного ЗНО дає серйозні бонуси, серйозну підтримку тому абітурієнтові, який це пройшов. Він ознайомлюється з процедурою. Крім того, він отримує на руки тестові завдання, над якими він працював, і він зможе їх сам розібратися, оцінити їх по 200-бальній шкалі. І він ознайомиться з завданнями, які дуже близькі, складені по програмі того зовнішнього оцінювання, яке буде основним і проводитиметься 3 дні в травні і 9 днів у червні. Власне, все. Володимир Володимирович має щось додати, будь ласка.
Так, дякую. Я, мабуть, хочу сказати, що як зараз і прозвучало на зустрічі з міським головою, міська влада дійсно дякує Харківському регіональному центру оцінювання якості освіти в особі керівника Олександра Леонідовича за те, що нам довірено в цьому році значить, провести цю процедуру. І я думаю, що ми розподіляємо, це для нас безумовно великий аванс. Я думаю, що ми його безумовно також виправдаємо. Я думаю, що наші задачі, які перед нами є, я розподіляю на дві ланки. Перша – це, мабуть, методична. Я так розумію, що ми методично готові, дякуючи також центру, і тут у нас не буде проблем. Ну, а друга організаційна, і це вже задача місцевої влади забезпечити, щоб цей процес пройшов відповідно до вимог, які визначені законодавством. І я думаю, що у міської влади і у Центру оцінювання якості освіти Харківського регіонального у нас єдина задача, яку ми розуміємо і до якої ми будемо прагнути, це аби наші діти прийняли участь в цьому процесі і було визначено чесно і прозоро результати їх навчання в наших навчальних закладах, аби вони підтвердили свої знання і мали змогу далі продовжити своє навчання в вищих учбових закладах. Я думаю, що ми все зможемо зробити, у нас все вийде, бо ми докладемо максимальних зусиль всі разом, наша влада і наші фахівці, наші спеціалісти в області освіти. Дякуємо вам ще раз.
Нема сумнівів. Дякую за розуміння.